Це кінець прайд місяцю, і тому ми з вами намагаємось зрозуміти, хто гей. Гей-радару у мене немає, кажу одразу. Насправді він у мене є, але, по-перше, я ніколи не можу зрозуміти, що дівчина переді мною це лесбійка. От, ну, це не про мене, тільки бісексуальні жінки чомусь я бачу. І я ніколи не можу зрозуміти, чи є геєм чувак, якщо я бачу його по телеку. Якщо я бачу його в житті, я це розумію отак. Для того, щоб, можливо, я до них не лізла. Я дійсно ніколи не закохувалась у геїв. Але ми намагаємось сьогодні разом з Ендрю зрозуміти, хто гей.
Hmm. Ooh, I don't know.
Воно переклало Ендрю як Андрій.
This one's got me stumped.
Okay, look at me. I can't tell now.
Ага, ще й цей чувак буде вгадувати.
I'm the oldest, so I feel like I would have the best gaydar.
Угу.
And I'm also really competitive, so.
Oh, okay.
<laughs>
Ендрю одразу слеїть. <laughs> Якщо ти старша, то у тебе кращий гей-радар. Не знаю, квіточка. Мені 25 років, а я все ще в цьому не впевнена.
I feel like I have a good sense of things, but I maybe like might not be the best.
Нік каже, що він ходив багато по вулицях.
I'm straight, so I can't really. <laughs> You know, I can't. I should be here.
So you think you're the worst?
Oh.
І чувак стрейт. Ну, понятно. Звідки вони взагалі розуміють, що у стрейтів взагалі є гей-радар? Наскільки я розумію, типу, от якраз їм набагато важче зрозуміти, хто серед них, так би мовити, свій. Бо у мене гей-радар зрозуміло, чого є.
<laughs> So if you're straight, why did you come onto the episode?
When I meet someone, I can kind of just be like, oh, okay, like they're cool. Like, I feel like that was like growing up.
Oh, they're cool.
Геї круті.
<laughs> Gay people are cool.
І ви теж.
Three of my sisters are gay. Yeah, I think I just like have been surrounded by like a very open.
<laughs> У нього три сестри гей. Мені подобається англійська мова в цьому плані, тому що для них гей – це позначення не типу як чоловік гей, а типу, ну, you understand.
I think a straight man can have good gaydar. It depends who they like hang out with. So I feel like that
Наші з Ендрю думки розділилися, він вважає, що у стрейтів є гей-радар, якщо вони з геями спілкуються. Ну, я, до речі, таких людей особисто дуже багато знаю, тому що, як мінімум, вони тусуються зі мною, логічно. Але так, щоб вони одразу розуміли, ну, типу, що це воно, ні, жодного разу. Це я зазвичай така: він до тебе залицяється, він гей. І люди такі: "Oh my God, no, я в це не вірю".
it's also like a vibe. If there's a vibe there, then you will like feel it.
Тепер напишіть в коментарях, чи є у мене цей vibe.
Yeah. I feel yeah.
I want to see what.
Are you ready?
I'm ready.
I'm not. <laughs>
I'm ready to slay.
Let's get swiping. <laughs> Let's go.
All right, bring out the men.
А, це буде як Тіндер, ми будемо махати, хто гей, хто ні.
This is straight, this is gay.
Сюди стрейт, сюди гей.
Okay.
Окей.
Він straight.
Oh, that's it? That's all I get?
Не знаю, мені здається, він straight. Хоча, можливо, він bi, але точно не
Throwing me a little bit.
We'll go straight.
гей.
I'm gonna go with straight.
Типа, так, поки він теж думає, що це straight.
I think straight.
Oh, okay.
Ой, я не знаю, це важко.
Oh, this is tough.
Мені теж важко, я не знаю.
Okay.
I think gay.
The glasses.
А
Yeah, I think straight.
мені здається, що він гей.
Straight as well.
I'm thinking gay for this one.
I think the jacket's a little too straight.
Мені подобаються його окуляри, мені здається, що
Yeah.
I'm gonna go with gay.
він гей теж. Блін, він виглядає чисто як моя дитяча мрія.
I love the outfit. It's giving.
<laughs> Він гей 100%.
Your pants.
Це звучить дуже дивно.
All right, we'll go gay then. <laughs>
I would say gay.
Вони теж думають, що він гей, окей.
I'm gonna go with gay on this one. <laughs> How's it going? All right, cool.
I feel like this one is supposed to like trick me, so I'm gonna say gay.
Я не знаю, мабуть, straight.
<laughs> Can I like, okay.
Він гей, він 100% гей. Я не знаю, чому я так думаю. Я не знаю. А вони думають, що він straight. Ну, добре.
Hey. Okay.
Блять, він так підійшов до нього близько, наче поцілувати зараз хотів.
I like the outfit. She's basic.
Він гей.
Okay, we'll go straight.
Мені так здається.
I would say
Але знову ж таки, я не знаю.
This one. How's it going?
Oh my God, how's it going? Ти що, Джоуі із друзів?
That's chill.
От настільки, настільки впевнені в собі тільки стрейти. Або геї, які уже слеять. Ну він не схожий на того чувака, який слеїть. Якщо вам здасться, що я не маю рації взагалі просто, і я кажу якусь дурню, пишіть про це в коментарях.
straight. <laughs>
Okay, are you trying to throw me off with the pink? I don't really know.
I would say straight.
Рожева футболка. Вони чомусь завжди на рожеве straight.
I feel like
<laughs> Мені подобаються його кучеряшки.
We'll go gay.
I would say gay.
I feel like the sweater and
Але я без поняття, хто він. Тут я нічого не сказала.
What's up? Oh, what the heck?
Бісексуали мають тату на шиї.
That's
Це не я сказала, це світ сказав. Ну, нехай він буде геєм.
the jewelry. I'm a little stumped because like, what's up? You know, I could also see you like working at, I don't know, somewhere straighter.
<laughs> Kiss the nails? Він назвав його геєм чисто через нігті.
I'm gonna go with gay because of the nails.
Я так розумію, тут вообще у людей, да, немає все ж таки цього vibe. Чисто на якийсь абум якийсь сприймають. Мені подобається його сорочка.
good. Tall.
Вона така японська.
I'm gonna go with gay because of the,
Мені здається, він гей. Я знаю цього чела.
What's up?
Він якийсь, начебто, то ли
I want one of these one day.
This one's tricky.
тікток-блогер або що.
oh, I like your piercings and the fit.
Але мені здається, він straight. Якщо ви його впізнали, напишіть в коментарях.
You're looking straight, but very, very.
I would say gay.
We'll go gay.
We go, girl. We go. Він сказав "ми". Він завжди так каже, це так мило.
Oh, I'm not sure. Oh, I'm stumped.
О, я б захотіла його поцілувати. Значить, він бі.
I'm
Значить, він straight. <laughs>
Yeah, you get that, yeah.
А можливо, цей, до речі, всіх надурює. Вони всі думають, що він straight, а можливо, він гей.
It's straight. Go. Hey. Oh, you're looking happy today.
Так, все, під кінець я тупо заплуталась.
Good day, huh?
Вони вже для мене всі на одне обличчя тупо стають.
I would say gay.
Окей, хай він теж буде гей, але вони думають, що він straight.
Hello.
Оцей гей.
Oh, I don't know. This one's got me stumped.
This got me stuck. У нього таке прикольне намисто з сердечком.
I got nothing I can't tell now.
Блін, я теж тепер таке хочу. Чи це не сердечко? У будь-якому випадку це дуже мило. Але всі чомусь кажуть, що він straight.
gonna go straight.
We'll go straight.
Ну, я не буду з ними сперечатись, добре?
What's up?
I would say gay.
I'm I'm gonna go gay.
I'm gonna go straight.
Він такий звичайний, в нього просто чорна сорочка. Але просто чорна сорочка — це завжди про геїв. Я не знаю, чому це так працює. Ну, це просто працює, окей? Вау, у нього такі чудові смайли на сорочці.
What's up, dude? Oh, I like it. The hair's sick.
Так, він straight. Він схожий на Ендрю Гарфілда, тому він мені схожий на стрейта. I'm so sorry <laughs> about this.
A few, yeah. Like.
Я вже забула все, тому мені здається, я порахую свої результати тільки вже на монтажі. So, а ми зараз подивимось, хто виграв серед цих чуваків. Hi.
Hi.
Hello.
All right, and go for it.
Hey, my name is Jimmy, and I'm straight.
Так, він straight, ми його начебто вгадали, наскільки я пам'ятаю.
I'm Brax.
Його ми теж начебто вгадали.
Let's go. That was me.
I'm Calvin. I'm straight.
Told you the jacket is too.
Okay.
I'm Nick and I'm gay.
Yeah.
Моя дитяча мрія — це гей, це правда.
I'm Andrew and I'm straight.
Yeah.
Не пам'ятаю цього чела взагалі.
I'm Justin and I'm
Так, він точно гей. Я казала, він гей.
So bad.
I'm Jay and I'm gay.
I don't remember.
Оцього, здається, я вгадала.
That, yes, love that.
I'm Charles and I'm straight.
100%. Він такий впевнений був. Ну,
I probably said straight.
Giving straight.
I'm Andre and I'm straight.
Рожевий. Ну, чому вони всі вдягаються в рожевий?
I'm Ty. I'm gay.
Я казала, в нього класні кудрі, і це завжди чомусь. Я не знаю чому, окей?
I'm Mark and I'm gay.
Татуха на шиї. Угу. I'm eat this up.
I'm Yuki and I'm gay.
Сорочка.
That was a mystery.
Я вам чесно кажу, воно десь у мене є.
I'm Johnny.
Є.
Yeah.
Ну,
Damn.
Yeah, I knew that.
порахуємо мої результати в кінці, бо я, на жаль, їх не пам'ятаю, але.
Period.
I'm Andrew.
Я казала, він всіх обдурив. Я знала. Я знала, а вони так перемовляються.
You could dap me up. It's straight. Let's go.
I'm Ian and I'm straight.
Okay, yeah.
Цього я не пам'ятаю.
Oh, I did
I said it. Let's go.
Так.
One right.
О, мені здається, от цього я передовбала, тому що в мене оця дуже красива
Justin, I'm gay.
Він звичайний чел, так. Він виглядає як гей.
Hey, I'm Sean. I'm straight.
Yes.
What's up? I'm Drew. I'm straight, but not narrow.
Так. Ендрю Гарфілд — це завжди про straight man. Кого ж у них найкращий гей-радар? Ну, ми зрозуміли, що походу в мене, але.
No way.
Тобто, все ж таки, у нас цей манірний слейний гей, який класний, у нього він на третьому місці.
Jason.
Так, друге місце, окей.
Nick, Andrew, you got 11 correct.
Ага.
Jason, you got 12 correct.
Подивимось, скільки у мене балів.
You got
Ну, мені здається, я десь на другому місці теж приблизно. Ні, ти на першому місці. Будь впевненіше в собі!
Disappointed I lost.
I'm so little disappointed.
And I thought I was gonna win.
Я його дуже розумію. Коли ти гей дуже довго років, ну якось дивно, коли в тебе найгірший гей-радар, і ти такий, блядь.
Круті чуваки. Добре, з геями ми розібрались, але у нас є ще що? Правильно, a lesbians. Go lesbians! Go! Go lesbians! Go lesbian! Let's go! Дивіться, я lesbians наполовину. У мене все ж таки дівчина, я маю право, напевно, так казати. Ну, добре, я не маю права так казати, тому що я пансексуалка. Дивимось.
I'm a lesbian.
I'm a lesbian.
I'm a lesbian.
I'm a lesbian. I'm a lesbian.
I'm a lesbian.
I'm a lesbian.
I'm a lesbian. У нас тут є кілька дівчат, і нам треба зрозуміти, хто прикидається лесбійкою, хто насправді гетеро жінка. Це буде доволі важко, тому що вони всі виглядають як лесбійки для мене зараз. Я вже казала, чомусь з ними у мене завжди супер проблема. Для мене всі жінки — це ті, кого я хочу. Мені здається, я закадрила свою дівчину просто тому, що я така, а вона все одно ні, не мене не клюне. <laughs> Напишіть, будь ласка, якої орієнтації ви і чому ви взагалі дивитесь це відео?
Hi, I'm Mars, and I went to an all-girls school for 5 years, so I feel like that's pretty.
Ці, до речі, школи для дівчаток — це завжди така проблема. Взагалі є такий аспект, як сексуальна поведінка, і це не завжди говорить про сексуальну орієнтацію. І дуже часто є такий момент, що люди, які живуть в закритих середовищах, або серед тільки хлопчиків, або серед тільки дівчаток, вони можуть неправильно зрозуміти свої сигнали, просто хотіти людину, і їм просто доводиться свої сексуальні бажання переводити на інших людей своєї статі, але це нічого не говорить про їхню орієнтацію. Уявіть, тобто так навіть буває.
Self-explanatory.
Hi, I'm Gianna. I feel like my appearance is enough said, to be honest.
Сонечко, якщо у тебе блакитне волосся, це не означає, що ти гей.
Hi, my name is Elisa. My girlfriend was the first time I ever stood up for
Вона така мила, я не знаю чому. Вона схожа на одну мою подругу. Така, my name is Lisa. Oh. Цікаво, це значить, що я її хочу, чи вона просто мила?
Hi, my name is Iris, and I eat what I have.
Окей.
What you eat? My name's Maya, and I go to Berkeley, and I'm a film and media student.
My name's Claire. I've been in a relationship with the most beautiful woman, my girlfriend, for 2.5 years Officially yesterday.
Yesterday. Ага.
My name's Mara, and I've been married since January 31st.
О, вони такі всі милі. Я одружена з 31 січня. Мені важко, я нічого не розумію. Я чесно вам скажу, це настільки важко, що це просто жесть. Тобто вони вже за такий короткий проміжок намагаються зрозуміти, хто з них гетеро? Ага. Найпряміше. Ну так. Ну, до речі, я з ними.
A little bit too much,
Є таке, є таке. Щось вони щось мають рацію. Може бути та дівчинка, яка стоїть в такому цвітастому.
Y'all will see my girl outside.
Ага, тобто вони думають, що це через те, що вона дуже багато спілкується.
Just letting y'all know.
Ну, мені не знаю.
It's probably the nails.
Я теж багато спілкуюся, якби я туди прийшла б так одразу: чи я не lesbians? А взагалі вони виходить, у них яка вибірка? Вони, мабуть, беруть винятково лесбійок і винятково гетерожінок. Навряд у них там є бісексуалки чи пансексуалки, тому що це було б, мабуть, нелогічно, мені здається, брати так.
Who is everybody's childhood crush or like gay awakening?
Have you guys seen Lizzie McGuire?
А, значить, в кого я була закохана в дитинстві? Кім 5 з плюсом. Я забула, як він називається, я тут прикріплю фотку, ви зрозумієте, про кого я. І, звісно, ота богиня із Сімбада. Oh my God, якщо ви не були закохані у богині із Сімбада, ну я не знаю, хто ви взагалі. Ви, мабуть, гетеро.
Are you too young for that?
Серйозно вони закохувалися в Лізі Магуайр?
Miranda. Late.
О боже!
Yeah. Okay, Miss Honey was a big one for Matilda, but also Amanda
Yes.
О, Аманда Байнс.
Bynes, and specifically in Sydney White.
Він це вона. Це була моя bisexual panic вообще перша в житті, тому що я така: так, ну, вона вдяглася як хлопець. І я все ще не розумію, що відбувається.
I don't remember my childhood one, but like sixth grade was RuPaul's Drag Race, Adore Delano. That was her in drag.
Оу.
I don't know. Like, I don't know.
I wasn't exposed to much as a kid, but Rooney Mara from Carol, you guys have seen that movie?
Ну, це, от, до речі, драг-квіни мене оминули в дитинстві, бо логічно.
Honestly, my first one's my own <laughs> idea of what was going on.
Yeah. You wrote a little bit in your diary about that.
Yeah, a little bit.
<laughs> Така смішна.
There was this girl in my like fourth grade class, I want to say. One time she was standing in front of me at the teacher's desk and I just got like super close to her. She used to bully me in that grade, by the way.
Yeah.
And I stood like super close to her and I was like, oh my God.
Закохатися у власну булерку — це така база. Взагалі, я зараз зрозуміла, що дівчина, яка мене булила в школі, мені здається, подобалась. So interesting. Ну, вона виглядала як якась кінозірка, насправді, і завжди вдягалася у супермодну штуку, але ми видирали одне одному волосся і називали одне одне відьмами. Оксана, якщо ти це дивишся, я все ще тебе не хочу тепер, тому що все ж таки, ну, ти погана людина, вибач.
But I was in Catholic school at the time, so I was like, oh no. And then stopped thinking about it for like 3 years.
I have a question. What would you guys say?
Католічна школа, дуже шкода.
Like, are you guys like top, bottom, like switch, femme, masc? Like, what do you identify within like the lesbian realm?
Всі ці чудові слова, <laughs> які ми будемо ігнорувати просто в цьому шоу.
Verse, switch.
Yeah.
I would say I'm switch, but also I feel like, no offense to you cute Gen Zers, I feel like
От бачите, у них є такий прикол. Вони, типу, всередині лесбійського ком'юніті називають себе дуже різними словами. І це так дивно для мене. Але у будь-якому випадку, типу, я розумію, чому вони так роблять, тому що у них є такий прикол: чим більше ти називаєш чогось, тим більше легше до цього люди ставляться. Можна просто сказати: да пофіг, давайте заб'ємо, яка орієнтація, і будемо просто любити всіх, тра-та-та. Бо для розуміння власної ідентичності треба розуміти, що я там пансексуалка. Але от у них вони пішли далі, і я така, я не знаю, як до цього ставитися особисто, бо все ж таки це таке стереотипне уявлення, але я сподіваюся, що воно переросте в якесь або адекватне, або люди про це почнуть більше думати, і якось воно, ну, ви зрозумієте.
the masc femme thing
Is a little bit more Gen Z than when I was growing up.
А взагалі switch – це універсал в БДСМ, але для них це означає інше.
really discussed. Those terms didn't even exist then. So I think I kind of, my wife and I both are a little bit of both.
Switch – це перемикатися.
I am the oldest in the group, so I felt like maybe that would set me behind because I don't know all the lingo and the TikTok <laughs> language.
Маура найстарша в TikTok language.
Yeah, I'd say I'm more like masc top, as you can tell. But yeah, I would say, I mean, I like
Masc top. Вона ще й висока така, звісно, вдягнута в кипарик. Чисто, ну, знаєте, оцей, як каже мій партнер, бучі. Я не знаю, що він так називає. Це не має сенсу взагалі, просто забийте.
Crosses the line and like bends the line a little bit.
Yeah, it's a spectrum, and we can play with it.
100%.
Yeah.
I think I would be a bottom. People, sorry, so I'm not used to saying these things aloud, if you can <laughs> tell. Despite that, really, really love wearing stuff that's more mass, like
Вона дуже мила. Мені взагалі вона якось більше сексуальною видається чомусь. Я не знаю чому, окей?
I'm definitely a switch, and
The first time I brought it up, I did it at dinner over, I believe, Christmas.
Пауза. А, це світло повністю вимкнули.
Ну так. Сподіваюсь, ви мене бачите, вимкнули світло. Of course, ми in this situation, окей. Не нийте в коментарях, просто дивіться відео далі.
So the first time I brought it up, I did it at dinner over, I believe, Christmas break. The first thing I knew that was going to have a bad response because I grew up in an Asian household that was like pretty traditional, conservative.
Ну так, консервативні азійські родини, це все логічно.
And my mom, first thing she said was that
Давайте далі. Порозуміюча персона.
I came out with a girlfriend when I was 15. Parents were cool, uncle's gay, great.
My principal outed me to my mom. My mom was not happy about it. I got grounded for like a year. It was really awesome.
Вони ув'язнили її, вони ув'язнили її, о Боже, і це відбувається в англомовних країнах, уявіть, що відбувається у наших.
And my girlfriend's parents, who were like strict Catholic Mexican parents, grounded her and pulled her out of the
I came out as asexual when I was 16, and that broke my parents' heart because they wanted me to find somebody that I loved. So when I was 18 and I came out, it was actually a huge relief to them.
О, сексуальна персона, але, скоріш за все, типа, сексуальна лесбійка, дуже цікаво.
So I never had to come out. My mom knew I was gay. She asked me. My sister's gay, and yeah, it's just always kind of been apparent.
Дуже розумію, у мене мама така: "Ти бісексуалка, так?" Я така: "Угу". Вона така: "Ну це ти в мене". Так. Вони синьоволосу вигнали, прикиньте.
I knew I shouldn't have brought up the fact that my sister was gay, but I figured my appearance kind of gave it all away.
Угу.
Like, what's the gayest thing you've done to impress a woman? Because for me, I made matching silk chiffon heart-shaped pillows for my girlfriend and I because we both love Muna's silk chiffon.
О, як це мило. Я робила для своєї дівчини деякі вироби з глини. Я зробила їй на Новий рік. Ну, коротше, спеціально таку штуку, коли кілька подаруночків, тут буде десь написано. Їй це дуже сподобалось.
Увімкнення світла.
Дякую Русні за це. А щоб цього більше не було, ви можете задонатити на чудовий збір мого друга Толіка Боціуна. Закиньте тут свої гроші, щоб більше цього не було, бо я вже задовбався. Уху!
Queer baiting.
I would just go with the one a lot of people think about, like Billie Eilish, I would say,
So true.
Угу.
with the whole like, I wish you were gay kind of thing.
Бо хотіти Біллі Айліш це, ну, нормально.
Like, she definitely
Це база. Особливо враховуючи її останній альбом і пісня «Lunch».
You need a seat? I'm a volunteer.
As a queer person, I love representation. Like, I get it doesn't have to happen every time, but one of the reasons I didn't come out till later is because the gay actors that I loved, like, they weren't gay in real life.
Отак, чудові, чудові люди, які дійсно репрезентують це неймовірно.
But I was like, oh, it's...
Добре, мені стає нудно, давайте ми просто далі, а то скоро батарея сяде.
And I met her there.
Угу. Розмовляю, розмовляю, так, твоя дружина, 47.
She's 47. She is a lot older than me. That was harder to stomach for my parents than me being gay, but they absolutely love her now.
Занадто багато деталей вона говорить, тому мені здається, що це дійсно лесбійка.
They actually gave her this.
Мені взагалі, знаєте, головне, щоб не було такого, що насправді вони всі straight person. Оце буде, ну.
Do you ever want to get married someday?
Yeah.
So I'm working towards it. I do feel it's a little archaic. I do feel it's a little patriarchal, but I do think it's evolving, and I do think I think weddings are
Yeah, I agree.
I think it can be
awesome.
Так, весілля це
done the right way.
I think for us, like, she kind of like hadn't been with anyone.
патріархально, але ну що поробиш?
I just like conform and just like be just paper.
О, нарешті починається окей.
Yeah.
It is a four-way tie.
Так. Вони всі вибрали інших різних людей.
A four-way tie? I feel like maybe we should have stopped because now all four of us are kind of turning our heads saying maybe the mole's out already.
Great. I grew up playing soccer. I'm a golden gay, never had sex with a man. Serial dater, only dated women.
Golden Gay.
And
Golden Gay – це коли людина взагалі не зустрічалась, не займалась сексом, не цілувалась з протилежною статтю. Gay.
yeah, look at me.
I'm gonna take it to the camera and just tell my girlfriend, Allie, I love you so much.
Та-та-та, вони там щось розповідають про себе, що взагалі-то це я дійсно lesbians, hello, I'm a lesbian, of course, I'm a lesbian, I'm a lesbian.
You're the light of my life. I'm gonna <laughs> cry, but I love being lesbian. Please, like, be.
Порахуйте, скільки разів я сказала слова "я не знаю" і "I'm a lesbian". Якщо... <laughs> Ну, просто порахуйте в коментарях. Мені потрібен цей лічильник.
I felt like, okay, she's dressing.
Ага, все ж таки вони вигнали. Ага. Давайте, все.
If the lights turn green, that means you have voted out the mole and you win.
Угу. Ага.
If the lights turn red, that means the mole is still in the box and you lose.
Отже. Таки вони не вигнали straight person, прикиньте.
The mole will step forward and reveal themselves. 3, 2, 1.
Ха-ха-ха.
No.
Jesus.
Блін. Все ж таки футболка і шорти, серйозно?
I was gagged.
One of my really, really close friends is a lesbian, so I was talking to her a lot. She was asking her friends who are also lesbian, and we were texting and chatting, and I was getting all the scoops and all the lingo and verbiage that I had no idea existed.
Вона тупо просто злизала, виходить, всі ці питання з своєї подруги.
I do work in children's content review, but I'm also an actor and an acting coach, so I pulled out.
Але я, бачите, в будь-якому випадку не вгадала з самого початку. Це було доволі весело. Напишіть, чи було весело вам. Гей-радар – це все ж таки така штука, яка абсолютно не контролюється. Вона, можливо, абсолютно не має жодного сенсу. Але у будь-якому випадку, якщо ви щось відчуваєте, краще у людини запитати, хто вона. Я вас люблю. Всім няу і до побачення.